Народний прогноз погоди. 24 жовтня вшановується пам'ять Пилипа. Якщо у цей день вранці випадав сніг, можна було очікувати студеної зими. Наші пращури казали, кичига і вороч лопать водяного колеса, сперечаються. Селяни на млин молоти зерно возять. З цього часу починали заготівлю муки. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Грищук. Пропоную вам прогноз синоптиків на середу, 24 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 5 градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 8 до 10 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 24 жовтня протягом доби синоптики обіцяють хмарність. Уночі та зранку буде йти дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від 0 до 4 градусів тепла, а ось вдень 4-8 вище нуля. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. Ворони вмостилися на нижніх гілках дерев бути негоді і вітрові. А ви знали, що якщо грак відлетів, чекай снігу. Сова кричить до холоду. Перед сильним вітром горобці метушаться, перелітаючи з грайками з місця на місце. Скільки б не випало б снігу, але якщо на вишнях залишилося листя, то неодмінна відлига. Якщо вдень випав перший сніг, він швидко розтане, а вночі лежатиме довго. Листя вкладається на землю до лілиць на врожай. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Нехай вам щастить!